Drag Деп Студіо Представляє Анджій Сапковський Сега про Рейневана або гусицька трилогія. Частина 26. У якій Рейневан у місті Франкенштейні зустрічає багато старих, хоч не обов'язково добрих знайомих. Один майже посередині ринку між ганебним стовпом і колодязем розкинулася чимала калюжа, що смерділа гноєм. І пінилася від кінської сечі. У калюжі плюскалося досить багато горобців, а навколо сиділа купка обдертих, розпатлених і брудних дітей, які бабралися в болоті, обхляпували одне одного, щиняючи галас і пускаючи човники з кори. Так, рейнмере, Шарлей доїв юшку і тепер шкрябав ложкою по дну миски. Треба визнати твій нічний політ, справив на мене враження. Летів ти справді непогано. Можна сказати, Орел, король літунів. Пам'ятаєш, я тобі щось таке пророкував тоді, після левітації в лісових відьом, що ти станеш орлом, ось ти й став. Хоча думаю, що не без допомоги Гуана фон Сагара, це все-таки клянуся своїм кутасиком, хлопче, при моєму боці ти робиш величезні успіхи. Ще трохи постараєшся, і буде з тебе мерлін. І збудуєш нам тут у Шльонську стоунхендж. Такий, що той англійський сховається, Самсон пирснув. А що, продовжив за мить із біберштайнівною? Ти доставив її у безпеці до брами татусевого замку? Майже. Рейневан зціпив зуби. Він шукав Ніколету безуспішно. Цілий ранок по всьому Франкенштейну зазирав у постоялі двори, виглядав після меси під костелом Святої Анни, забрів до зембецької брами і на дорогу, що веде до Штольца. Випитував, тинявся суконними рядами на ринку і саме там у крамниці наткнувся на свою превелику радість і полегшення на Шарлея і Самсона. Мабуть, додав він, дівчина вже вдома. На це він сподівався, на це розраховував. Замок Штольц відділяла від Франкенштейна неповна миля, шлях до зембець та на ополе був людним. Катежині Біберштайн досить було назвати себе і під воду та супровід їй надав би кожен купець, кожен лицар або чернець. Тому Рейневан був майже впевнений, що дівчина вже безпечно дісталася до місця, але його мучило те, що це не його заслуга. Зрештою, не тільки це його мучило. Якби не ти, Самсон Медок ніби читав його думки, дівчина не вийшла б живою із замка Бодак. Ти врятував її. А може, і нас також, Шарлей облизав ложку, старий Біберштайн тільки так розіслав погоні, а ми, якщо хтось із вас цього не помітив, дуже близько від місця нападу, набагато ближче, ніж учора ввечері. Якби нас зловили, може, панна, пам'ятаючи про порятунок, прийде нам на допомогу і заступиться за нас. Виблагає в батечка цілість наших членів. Якщо захоче, тверезо зауважив Самсон. Якщо встигне, Рейневан не прокоментував, доїв суп. Ви, сказав він, також справили на мене враження. У бодаку було п'ятеро озброєних рубак раутбрітерів, а ви дали собі з ними раду. Вони були п'яні, скривився Шарлай. Якби не це, але факт залишається фактом. Я з непідробним здивуванням дивився на бойові подвиги присутнього тут Самсона Метка. А якби ти бачив Рейнмаре, як він висаджував браму, слово честі, якби королева Ядвіга мала когось такого для допомоги під брамою Вавеля, то зараз ми мали би габсбургів на польському троні. А потім наш Самсон розгромив негідних філістимлян. Коротко кажучи, саме завдяки йому ми обидва живемо. Але шарлею, завдяки тобі ми живі, скромний чоловіче крапка. Завдяки йому ж, знайце Рейнмаре, ми знайшли тебе. На роздоріжжі, коли довелося вибирати, я схилявся радше до бардо. Але Самсон уперся, що таки Франкенштейн, стверджував, що в нього передчуття. Зазвичай я висміюю такі передчуття, але в цьому випадку маючи справу з істотою надприродною, прибульцем спотийбічша, ти послухався, урвав його Самсон. Який уже призвичаївся зважати на глузування. Як виявилося, це було мудре рішення. Нема що казати. Ех, Рейнмере, як же я зрадів, побачивши тебе на ринку славного міста Франкенштейна на тлі прилавка з пантофлями у тіні вежі ратуші, що я вже говорив тобі як сильно. Говорив, радість від того, що я тебе бачу, не дав перебити себе демерит, плинула також. І про це я хотів би тебе повідомити на незначні поправки в моїх планах. Після твоїх останніх діянь, особливо після цирку з Гайном фончірне, показового виступу на зембецькому турнірі та паштелакання перед Буко з приводу колектора, я пообіцяв собі, що коли ми нарешті доберемося до Угорщини, коли ти опинишся у безпеці, я відразу ж після прибуття відведу тебе на міст через Дунай. І так копнув дупу, що ти злетиш у річку. Тішений і зворушений нині, я скасовую свої наміри, принаймні на якийсь час. Гей, господарю, пива швидко. Довелося зачекати, корчмар не надто квапився. Спочатку його ввели в оману вираз обличчя і гордовитий голос Шарлея, однак він не міг не помітити, що ще раніше, замовляючи суп, гості досить гарячково підбили баланс. Випорпуючи з койці і гелери з дна гаманців і закамарків кишень. У корчмі розташованій в аркадній галереї навпроти ратуші, аж ніяк не кишіло клієнтами, одначе корчмар надто себе цінував, щоб зайвою прислужливістю реагувати на окрики перших ліпших пройдисвітів. Рейневан ковтнув пива, дивлячись на обдертих дітей, які бабралися в жовтій калюжі між ганебним стовпом і колодязем. Діти, майбутнє нації, піймав його погляд Шарлей, наше майбутнє. Що ж як таке воно обіцяє бути нецікавим, по-перше, убогим, по-друге, смердючим, нехлюйським і відразливо непривабливим. Справді так, погодився Самсон, але ж цьому можна зарадити. Замість нарікати треба про нього подбати. Вимити, нагодувати, дати освіту, і тоді майбутнє забезпечене. І хто ж по твоєму повинен цим зайнятися? Не я, знизав плечима велетень. Мене це не стосується. У мене у вашому світі однаково немає майбутнього. Правда, я й забув. Шарлей кинув шматок змоченого в супі хліба собаці, що крутився поблизу. Собака був настільки худий, що аж зігнувся в три погибелі, а хліб він не з'їв, а проковтнув, як кит йону. Цікаво, замислився Рейневан. Чи цей псисько коли-небудь бачив костомаку? Напевно, тоді знизав плечима Демерит, коли мав зламану лапу. Але, як справедливо мовить Самсон, мене це не стосується. У мене також немає тут майбутнього. А якщо навіть є. То воно здається мені ще більш засраним, ніж оці дітваки і жалюгіднішим, ніж оцей от собака. Країна мадірів видається мені зараз віддаленішою, ніж край землі. Мене не обдурить хвилинна ідилія у вигляді тихого містечка Франкенштейна, пива, квасолевого супу і підсоленого хліба. Замить рейневан зустріне яку небудь панну і станеться те, що й завжди. Знову доведеться брати ноги на плечі і утікати, щоб врешті-решт опинитися десь у глушині або в поганому товаристві. Але Шерлею... Самсон теж кинув собаці хліба. Від опави нас відділяє трохи більше, ніж двадцять миль, а від опави до Угорщини всього якихось вісімдесят. Це не так уже й багато. Я бачу, ти там у Потойбіччі вивчив географію східних окраїн Європи. Я багато різного вивчав, але не в цьому річ. Річ у тім, аби мислити позитивно. Я завжди мислю позитивно, Шарлей відпив пива. Мій оптимізм тільки зрідка щось порушує, і це має бути щось серйозне, щось таке, скажімо, як перспектива далекої подорожі. При цілковитій відсутності готівки. Наявність на трьох двох коней, причому в одного запалення копит, а також той факт, що один із нас поранений. Як там твоя рука, Самсоне? Велетень не відповів зайнятий пивом, лишень ворухнув перев'язаною рукою, показуючи, що з нею все гаразд. Я радий, Шарлей глянув на небо. Однією проблемою менше, але інші нікуди не дінуться. Дінуться. Принаймні частково. Що ти хочеш цим сказати, дорогий наш Рейнмаре? Цього разу Рейне гордо підняв голову нам допоможуть не твої, а мої зв'язки. Я маю у Франкенштейні знайомих. А чи йдеться часом, дозволю собі запитати, зацікавився Шарлей, про яку небудь заміжню жінку, удову, дівицю на виданні, черницю, іншу дочку Єви, представницю прекрасної статі? Невдалі жерти і даремні побоювання. Мій тутешній знайомий, Деякон костелу Воздвиження Святого Христа, домініканець хе. Шарлей енергійно поставив кухоль на стіл. Якщо так, то краще вже чергова заміжня жінка. Рейнмере, дорогий, ти часом не відчуваєш постійного болю голови, не маєш нудоти й запаморочень. В очах тобі не двоїться. Знаю, знаю, махнув рукою Рейневан. Що ти хочеш сказати? Домініканес пси голодні, шкода тільки що скажені, повсякчас до послуг інквізиції. Банально, дуже банально. До того ж тобі треба знати, діякон, про якого я говорю, має переді мною борг вдячності. Неабиякий борг вдячності. Петерлін, мій брат, колись йому допоміг, витяг із важких фінансових клопотів. І ти думаєш, що це щось значить? А як звати того діякона? А ти що, знаєш усіх? Знаю багатьох, як його на ім'я, Анджей Кантор. Фінансові клопоти, сказав, замислившись на хвильку Демарит. Здається, у цій родині спадкові. Я чув про Павла Кантора, якого половина шльонська переслідувала за борги і махінації, а в Кармелітів зі мною сидів мати ушкантор, вікарії з Длуголенки. Він програв у кості ковчежець і кадильницю. Я боюся навіть подумати, що програвав твій дякон. Це давня справа. Ти мене не зрозумів. Я боюся навіть подумати, що він програв останнім часом. Не розумію. Ох, Рейнмаре, Рейнмаре, ти вже думаю, бачився з цим Кантором. Так, бачився, але я все ще не що йому відомо. Що ти йому сказав? Практично нічого. Перша добра новина. Тому даруймо собі, як це знайомство. Так і домініканську допомогу. Потрібні нам кошти зберемо в інший спосіб. Цікаво, який? Ти хоч би продавши оцей майстерної роботи кухлик. Срібний. Звідки він у тебе? Я ходив по базару, розглядав торгові прилавки, а кухлик раптом опинився в мене в кишені. От загадка. Рейневан зітхнув. Самсон зазирнув у кухоль, тужно дивлячись на залишки піни. Шарлей натомість взявся розглядати лицаря, який кляв на чим світ стоїть, зігнутого в поклоні єврея. Лицар носив малинові барви, шаперони багатий лентнер, оздоблений спереду гербом, на якому було зображене млинове коло. Шльонський, як такий, мовив Демерит: Я залишаю за собою в принципі без жалю. Я кажу в принципі, бо одного мені таки шкода. Отих 500 гривень, які віз збирач податків, якби не обставини, гроші могли бути нашими. Мене злить зізнаюся, думка, що ними збагатиться випадково і незаслужено який-небудь Бовдур на кшталт Бука Фонкросіга, хто знаможе о той рейхебрах, який якраз у цю хвилину обзиває Ізраїлі та жидом, Пархатим і Свинею, а може хтось із тих біля будки Лимаря. Щось сьогодні тут винятково багато збройних людей і лицарів. Багато, а от гляньте, нові під'їжджають. Демерит раптом затнувся і голосно втягнув повітря. Зі срібногірської вулички, що вела від підвальної брами на ринок, саме в'їжджав Раутбрітер Гайнфон Черне. Шарле Самсон і Рейневан не чекали. Зірвалися з лави, щоб потихеньку дати драла, перш ніж їх помітять, але було вже пізно. Їх помітив сам Гайн, їх помітив фричко Ностріц, який їхав поруч із Гайном, їх помітив італієць від Телоцу Гаетані. В останнього, коли він побачив шарлея, від люті зблідла все, що опухла, і прикрашена свіжим шрамом фізіономія. Наступної секунди ринок міста Франкенштейна заполонили крики і тупіт копит. А ще за якусь мить Гейн зганяв злість на корчмаревій лаві, рубаючи її надрузки сокирою. Догнати! ревів він своїй озброєній свиті. За ними туди. репетував Гаетані. Вони туди втекли. Рейневан біг, що мав сили, ледве встигаючи за Самсоном. Шарлей мчав першим, вибирав дорогу, спритно звертаючи в щонайвужі вулички, а потім продираючись через садки. Тактика, здається, виправдовувала себе. Раптом тупання копити крики погоні за ними стихли. Вони вискочили на вуличку Нижню Лазняну, яка пінилася від мильної води, звернули до зембецької брами. Від зембецької брами, перемовляючись і погойдуючись у сідлах, наближалися стерчі, а з ними Кнобельсдорф, Гакс і Роткірг. Рейневан став як укопаний. Биляу! Заревів Вольфгер стерча. Попався, сучий сину! Його ревіння ще не перестало звучати, а рейневан, Шарле і Самсон уже гналися, важко дихаючи вузькими вуличками, перестрибуючи через плоти, продиралися крізь гущавину садків і кущі на городах, заплутувалися в простирадлах, які сохли на шнурах, чуючи зліва крика людей гайна, а позаду ревіння стерчів. Вони бігли на північ у той бік, звідки саме почав долинати дзвін з домініканського костелу, воздвиження святого Христа. «Пани Чурейнмаре, сюди! У стіні розкрилися маленькі дверцята, а в них стояв Анджей Кантор, домініканський діякон, той, який мав перед борг вдячності. Сюди, сюди, швидше немає часу. Справді часу не було. Вони забігли в тісні сіни, які, як тільки Кантор замкнув дверцята. Потонули в пітьмі і запаху прілого шмаття. Рейневан з неймовірним гуркотом перевернув якусь бляшану посудину. Самсон спіткнувся і упав з грюкотом. Шарлей також на щось наскочив, бо брудно вилаявся. Сюди гукав Анджей Кантор, звідки звідкілясь попереду, звідки пробивалося невиразне світло. Сюди тут вузькими східцями Рейневан радше скотився, ніж зійшов. Нарешті він вибрався на денне світло. На малесеньке подвір'ячко поміж стінами, оброслими диким виноградом. Самсон, який вибігав за ним, наступив на кота, кіт дико занявчав, перш ніж нявчання затихло, з обох аркад вискочили і накинулися на них кільканадцятеро людей у чорних куртках та круглих фетрових капелюхах. Хтось накинув рейневанові мішок на голову, хтось копняком підбив йому ноги. Він повалився на землю, його придавили, викрутивши руки. Поруч він відчув шарпанину, люте хекання, звуки ударів і болісні зойки, які свідчили про те, що Шарлей і Самсон не дадуть себе взяти без боротьби. Чи свята курія долинув до нього тремтячий голос Анджія Кантора? Чи свята курія встановила запіймання цього єретика якусь винагороду, хоч би невеличку? Про це не згадувалося, але я... я маю клопоти у фінансовій потребі. Саме тому. Наказ не торговий контракт, відповів діяконові сердитий і хрипкий голос, а можливість надати допомогу інквізиції це вже достатня нагорода для кожного доброго католика. Чи ти не добрий католик, брате? Кантер. прохрипів рейневан з повним ротом пилюки і клоча, видертого з мішка. Кантер, курван сину, півстараку йоба!» Йому не дали докінчити. Рейневан дістав по голові чимось твердим, зачей посипалися іскри, потім дістав ще раз. Біль паралізуючи розлився по тілу, пальці рук раптом затремтіли. Той, хто його бив, ударив ще раз, і ще раз, і ще раз. Біль змусив Рейневана кричати кров запульсувала у вухах, позбавляючи його свідомості. 2. очуняв він уже майже в цілковитій темряві з пересохлим горлом. Та твердим, як тілок язиком. Голова пульсувала болем, що охоплював скроні, очі, навіть зуби. Він зробив глибокий вдих і аж закашлявся. Так навколо смерділо. Рейневан ворухнувся і зашелестіла втрамбована солома, на якій він лежав. Неподалік хтось жахливо бурмотів, ще хтось кашляв і стогнав. Зовсім поруч щось дзюркотіло, лилася вода. Рейневан облизнув, покриті липким нальотом губи. Підняв голову і аж застогнав, так загупав у ній біль. Він підвівся обережно, поволі. Одного погляду вистачило зрозуміти, що він у великому підвалі, у льоху, на дні глибокого кам'яного колодязя і що він не один. Отямився, констатував факт Шарлей. Він стояв за кілька кроків і з голосним дзюркотінням справляв у горщик потребу. Рейневан відкрив рот, але не зумів видати ні звуку. Це добре, що ти отямився, шарлей застебнув штани. Бо я саме мушу тобі заявити, стосовно мосту на Дунаї, ми повертаємося до первісного задуму. Де? нарешті проскрипів Рейневан, насилу ковтнувши слину. Шарлею, де ми? У храмі святої димпни? Де? У притулку для божевільних. Де? Кажу ж тобі, у божевільні, вежі блазнів.